В місті Коростень відкрили кризову кімнату для постраждалих від домашнього насильства та насильства за ознакою статі. Тут можуть тимчасово проживати четверо дорослих та четверо дітей. Про це написала прес-служба Коростенської міської ради на офіційному сайті відомства. Приміщення кризової кімнати оснащене всім необхідним для тимчасового проживання. Про це йдеться у дописі. У ньому розроблений сучасний ремонт, є кухня, туалет, сушарка, а також дитячі кімнати. Крім того, постраждалим гарантується захист, а також надається необхідна допомога та підтримка фахівців денного центру, консультація юристів, допомога у пошуку альтернативного постійного житла або направлення до притулку чи іншої громадської організації для довготривалого перебування. Про це йдеться на сайті Коростенської міської ради. Потрапити до кризової кімнати можна за особистим зверненням чи за направленням до поліції, мобільної бригади або інших соціальних служб. Географічне місце кризової кімнати засекречене.